Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Маємо ми на тепер вельми обнадійливі, я б сказав, навіть дуже хороші новини зі Сполучених Штатів Америки. Я нагадаю, що наші союзники-американці, вони так, на жаль, і не спромоглися у своєму бюджеті на 24 рік передбачити Україні той от 61 мільярд доларів допомоги. Йдеться і про гроші, і про зброю на ці гроші. Ну а все тому, що це була ініціатива демократа Джо Байдена. Цей от пакет в 61 мільярд, але його політичні конкуренти, республіканці, вони взялися з ним торгуватися. Вони виставили ультиматум. Мовляв, якщо Байден хоче отримати достатньо голосів від республіканців за цей свій законопроект допомоги Україні, ну то навзаєм має дати він республіканцям голоси демократів за ініціативу республіканців про посилення міграційного законодавства в Сполучених Штатах Америки. Ну, щоб впорядкувати ситуацію на американо-мексиканському кордоні. Такий от був ультиматум. Але дійти згоди, якогось компромісу конгресменам так і не вдалося. Тож в новий рік американці увійшли взагалі без бюджету. Не мали його ані своїй країні, ані, відповідно, Україні. Від того Україні немає тепер от нових пакетів військової допомоги, ну а сама Америка постала перед загрозою шатдауну, тобто перед загрозою припинення фінансування усіх бюджетних державних структур, що фактично зупиняє функціонування самої американської держави. І от тепер хороші новини. Американським законотворцям вдалося погодити той бюджет на 24 рік, вдалося погодити його витратні статті. Відповідно, шатдауна Сполученим Штатам точно вже не буде. Ну і впоралися з цим вони навіть раніше дедлайна. Кінцевий термін був 19 січня. Це була перша хороша новина. Тепер до другої. Поважне американське видання «Політико» пише, що конгресменам вдалося ще й погодити між собою і питання мексиканського кордону. Що поки більшість тих от сенаторів, конгресменів відпочивали на новорічних канікулах, то як мінімум троє з них активно працювали і між собою усі ці питання узгоджували. І зрештою досягли вони компромісу і готові вони цей варіант узгодженого компромісу винести тепер на загальне голосування. Ну, благо, новорічні канікули завершилися, і Америка стала до роботи. І от видання «Політико» пише, оскільки по мексиканському кордону цим сенаторам-конгресменам вдалося домовитися, то тоді вже незабаром і по Україні вони домовляться також. Йдеться про пакетне голосування. Там і Україні, і Ізраїлю, і Тайваню допомога. Тобто це гроші і зброя. Будемо сподіватися, що вже незабаром американські конгресмени, ці от троє, вийдуть на люди і представлять на загал До якого компромісу їм вдалося дійти по мексиканському кордону. І вже по тому, коли це буде проголосовано, йдеться про цей тиждень, йдеться про наступний тиждень. Можливо, на наступному тижні буде узгоджено і цей от компроміс по Україні, Ізраїлю і Тайваню. Будемо сподіватися, що цей от пакет допомоги, йдеться про 61 мільярд, буде узгоджений, проголосований, і вже незабаром з цих грошей Україна почне отримувати ту зброю, яку ми потребуємо заради того, щоб нею захищатися від російського вторгнення. З тих новин, що ми іще маємо, чим хотів з вами поділитися. Чергову масштабну ракетну, авіаційну, ну тобто комбіновану атаку здійснила Росія в ніч проти 8 січня. По території України загалом було випущено тепер 59 засобів повітряного нападу. Ну і це майже вдвічі менше, аніж було в попередніх таких атаках. Нагадаю, 29 грудня це було 158 таких от засобів, з них 110 то ракети. Ну а 2 січня лише тих ракет було аж 99. Ну а от цієї ночі росіяни ще раз запустили 8 шахедів і, відповідно, 51 ракету. Але лише 18 з тих ракет вдалося нам збити.